Добраніч, друзі! З вами Фрося Шорничка зі своєю авторською передачею «Старі баби». Сьогодні будемо заходити у потойбіччя. Всього 4 кроки відкрили для мене мою вищу трійцю. Це вище я, це астральне тіло або тінь, це тваринна душа або життєвий принцип. При житті людини, крім цієї вищої трійці із вищих вимірів, існує іще два принципи із третього виміру. Це фізичне тіло та земний розум. Ну, розум – це гучно сказано. Усі п'ятеро мають свою форму, і з кожним я говорила, і кожного бачила. Якщо астральне тіло бере земний розум з собою у подорож, а подорожує воно щоночі, то людина все бачить, чує та пам'ятає. Якщо ж людина нічого не чує під час цієї подорожі, не бачить нічого та не пам'ятає, то земний розум у цей час спить. Тому й говорять, що людина або пробуджена, або не пробуджена. Про сни. Усі сни, які сняться людині, це ніяка не реакція мозку. Це пряма трансляція подорожей астрального тіла. Коли ви бачите себе у вісні, то ви бачите свою астральну копію. Поняли? Тепер ви знаєте, як виглядає ваша астральна копія. Щоби почати спілкуватися зі своєю вищою трійцею, необхідно навчитися для початку заходити в потойбіччя. А потім я навчу вас, як достукатись до вищого я. Крок перший. Я закриваю очі. Я закриваю очі так, наче засмикую шторку. За шторкою залишився цей світ, а попереду потойбіччя. Затамувавши подих, я роблю крок назустріч невідомому. Крок 2. Я дивлюся за ніс. З закритими очима я дивлюся вглиб своєї голови за ніс. Зазвичай я дивлюся лівим оком, а ви дивіться тим оком, яким вам зручно. Там за носом є малесенька грушка, яка виробляє ендорфіни та мелатонін. Називається вона гіпофіз. Саме там живе вище я. Це воно або пропускає вас у потойбіччя, або ні, не пропускає.
Крок 3. Я дихаю за ніс. Потік повітря рухається у верхню частину моєї голови. Поступово дихання заспокоюється, а за носом утворюється порожнеча. Спочатку в межах голови, а потім до нескінченності. Крок 4. Я торкаюся пальчиком цієї порожнечі. Простір став густеньким, тремтить, як желе. Якщо пішли круги, як по воді, то я вже там, в потойбіччі. Якщо вам вдалося зайти у потойбіччя, не спішіть продвигатись, не спішіть туди. Ви ще не вмієте прокладати маршрути. Зразу, як ви попадаєте, ну, в нижні от ці світи, бо ну, куди ви ще попадете? Ви ж не можете зразу перескочити нижні світи і в рай. Нижні світи – це друге небо по Єноху. От ви туди якраз і ну, зразу заходите в потойбіччя в нижні світи. Там ад. Ну, до ада я не доходила, а як заходиш у нижні світи, там дуже багато монстрів. Я кілька разів тікала зі своєю астральною тінню, і добре, що вона знає, куди бігти. А бігли ми по дну моря. І я під водою дихала, оце я пам'ятаю. І вийшли ми з іншої сторони, на іншому березі. От. А один раз тікали по подземеллям. Такі які-то печери, і туди по печерам. Ну, в общем, це страшно. Я якось вже більше не хочу туди ходити і відказуюся туди йти. <clears throat> А що стосується рая, це вже третє небо, да? То туди треба, щоб хто-то вас піднімав, або ангели, або Бог. Або ж ви самі повинні, ну, вознестися, щоб астральне тіло було вже легшеньким. От. А для цього треба, щоб астральне тіло стало легшеньким, то треба, щоб було більше таких якостей, як щирість, радість, доброта, любов. От. А от підлості, жадібності, іншого зла взагалі не должно бути. От тоді астральне тіло стає легшеньким і можна попасти в рай.
І я в раю була один раз. Ну, це вже говорить про те, що моє астральне тіло трохи легшеньке. Мій мозок влаштований таким чином, що я постійно знаходжуся у стані медитації. Я наче провалююся вглиб своєї голови, і все в мене там, всі мої думки крутяться, крутяться. Ну, все, усі мої самадхі і сідхі, все відбувалося хаотично. А коли я знайшла оці чотири кроки Джо Діспензи, от, все якісно змінилося. Ну, інший рівень просто. Якщо кого-то цікавить ця тема, слухайте мої наступні передачі. На добраніч, друзі.